До повномасштабного російського вторгнення на цьому приватному підприємстві виготовляли продукцію мирного призначення.
Це було бажання мого тата. Він дуже загорівся ідеєю побудувати своє власне виробництво. 24 лютого все змінилося. Він пішов добровольцем захищати країну.
У квітні 2023-го військовослужбовці підрозділу, де нині служить чоловік, поставили завдання – створити самохідну стріляючу установку. За 3 дні інженери розробили проектну документацію, а за 3 тижні зібрали перший зразок бойової машини. Дистанційно керований універсальний самохідний бойовий модуль оснастили кулеметом ПКТ й двома РПГ для вогневої підтримки бійців під час бою.
Ця машина може виконувати функцію піхотинця. Тобто вона їде, стріляє, подавляє противника, вогонь противника. І якщо їх буде, піде не 10 хлопців, а виїде 10 машин і будуть керувати з безпечного там бліндажу чи в этот, ну, то, звісно, це і збереже життя в першу чергу.
Робот має замінити солдата на полі бою – головна функція наземних самохідних дронів.
Дана роботизована техніка може виконувати багато різних функцій, так як вести вогонь, підвоз БК, транспортування поранених. Тобто ми не ризикуємо життям бійців, а безпосередньо стараємось використовувати роботи.
Інженери і військові постійно на зв'язку, спільно випробовують мобільну установку, вдосконалюють її технічний і бойовий потенціал.
Це турель, на неї встановлюється ПКТ і 2 РПГ сьомих. Зараз запрограмовано кут повороту по горизонталі 180 градусів, ну, 90 вліво, 90 вправо. Але за потреби, ну, можна зробити більше. Вона на 270 градусів може розвертатись.
Роботизований бойовий модуль оснащений двома камерами нічного бачення спереду і ззаду. Точність влучання в ціль з обох видів зброї забезпечує тепловізійний приціл.
Цілимось в механічний приціл, ну, спочатку, як починаємо, в механічний приціл ПКТ на ціль навели, цей підвели, постріл підкоригували. Тобто з ПКТ, звісно, там, ну, в ростову мішень ми там на 600 метрів хлопці, ну, чітко все попадають.
Обов'язкові характеристики наземного дрона, які потрібні військовим на полі бою – висока прохідність, можливість долати перешкоди, дистанційне керування 1,5 кілометри, захист від впливу ворожих установок РЕБ.
Вона керується або дистанційним пультом, і в 3D-окулярах, ну, можна нам на монітор виводити, або є такий пульт, який проводний, тобто можна, ну, на неї сів і поїхав сам, ну, тобто керуєш нею. Особливо там, де ребки працюють, тобто, щоб можна було її повернути, коли втрачене керування.
Заряду вистачає на декілька годин, навіть якщо він буде сідати, можна брати павербенк і під'єднувати до пульта.
Перші тестові моделі бойового самохідного дрона бійці підрозділу вже випробували під час реальних бойових завдань на фронті.
Була встановлена на турелі РПВ, тобто вогнемет. Ми під'їжджали на відстань на 200-250 до бліндажів і просто прицільними точними пострілами ми просто знищували ці бліндажі, після чого піхота проходила і робила зачистку.
Ще одна важлива функція цього робота – більше доби він може перебувати в режимі очікування з відтермінованим приведенням в дію. Для диверсійних операцій додатково створили причіп «камікадзе», яким керують дистанційно.
Була так операція по підриву мосту, щоб техніка ворожа не змогла туди проскочити. Ми під'їхали, перечепили причеп камікадзе, який був з безліччю ТМ-ок протитанкових мін. Ми під'їхали, так само дистанційно скинули цей причеп, машинка від'їхала в безпечне місце, і ми дистанційно також підірвали його. Я думаю, ворог навіть і не зрозумів, як це все відбулося.
На основі платформи мобільного роботизованого комплексу, оснащеного зброєю на турелі, розробники створили окремо ще одну її модифікацію довжиною 2 метри для підвезення боєкомплекту на передову і вивезення поранених з лінії бойового зіткнення.
Хлопці на ній працювали, коли тобто вони три чоловіки на ній були, і ззаді причеп 250 кілограм навантажений був. От вони їхали на завдання, це по пересічній місцевості, відвезли, відпрацювали, повернулись назад.
Зараз розробники універсального бойового модуля працюють над сертифікацією свого наземного дрона. Це дасть можливість збільшити їх виробництво. Новини СТС.